Нова реальність диктує нові правила. Наша країна майже три роки знаходиться в стані повномасштабної війни. І не дивно, що це призводить до змін у викладанні предмета захисту України. Перед початком нового навчального року Міністерство освіти і науки України затвердило оновлення навчальної програми захисту країни. Його мета – пояснити дитині, що таке сучасна війна, яку роль у ній відіграють дрони, зв'язок, медицина та евакуація поранених.
З початком повномасштабної війни програма мінялася двічі з врахуванням, в першу чергу, того, що, от, наприклад, у нас виник новий вид збройних сил – сили безпілотних систем. Багато створено нових безпілотних систем, ті самі F P V, дрони «Камікадзе», «Мавіки», надводні дрони, «Магури».
У новій програмі десять модулів. Вони охоплюють, зокрема, такі теми: домедична допомога з елементами тактичної медицини, військові технології, зв'язок на полі бою, топографія і тактика, базові знання.
Вся програма розрахована на півтора семестра, сто п'ять годин. Один з основних розділів – це домедична допомога, це тактична медицина, де ми маємо надавати допомогу, рятувати наших трьохсотих на, на війні і, ну, правило золотої години, де має бути надана перша домедична допомога, тобто поставлені турнікети, спинена масивна кровотеча, і тоді вже евакуювати їх при можливості для, на сортувальний пункт. Використовуючи сучасні засоби, це е, баги, це квадроцикли, де можна швидко евакуювати ці засоби проходимі, і вони мають бути всі обладнані ребами, тобто гасити дрони.
Як зазначалося, передусім курс орієнтований на практичне застосування знань. Студенти занурюються в матеріал та відпрацьовують практичні навички.
Це найпростіші дрони, які можна навіть подарувати своїм діткам маленьким, і вони будуть вже отримувати навик пілотажу. Значить, він простий в користуванні.
Студенти медичного коледжу вже шість місяців навчаються за новою програмою. Важливим є те, що в результаті отримують не тільки практичні навички з управління дронами чи надання першої допомоги в умовах бойових дій та цивільному житті, але й розуміння, на що взагалі потрібно захищати рідну країну і чому Україна так важлива.
На мою думку, предмет такий як захист України нам потрібний для такої інформації, як надання першої медичної допомоги в, в важких ситуаціях на лінії фронту і для таких наших повсякденних життів, що, як бачимо, предмети незнайомі, чи їх піднімати, чи не піднімати, куди звертатися.
Ми, дівчата, теж військовозобов'язані, і ми проходили цю тему. І це дуже важливо для того, щоб надавати першу медичну допомогу на полі бою.
Оновлена програма захисту України дає вже перші позитивні результати. А вже наступного навчального року в українських закладах вищої освіти вперше викладатимуть курс базової загальновійськової підготовки для студентів.
Курси робити і в цивільному житті, і для цивільного населення.
До викладання будуть залучені досвідчені військовослужбовці у відставці, ветерани війни та військові служби.